Симхайзан снова Макс і сьогодні ми граємо на продукта. У меня кранде. А ну йди, майже заправили. А що повернули? Нее. Віка, вы давай до своєї бази. Дай сюда тобі розпавлю.

Малинета Дольфинета. Mm -hmm. Настя, и ты базу, чтобы можно Не знаю, не, я зараз буду красить. Вот тут зараз базу. Зараз базу Ах ты, так

Трули Mero, Трули Чина! Трули Мэро Трули Чина! ты! шо Все? Там там дали базу відкрита? Да! Там дуже файн там ехать! Лули-лоли Ай!

Ах, це Ах, А вот ти мені ворува! Орангутінь, ананасини. Блін, Не Хочу. Мені його навіть кулаці. Я хочу болізимо печити да його не як у Та-та-та. Мені треба. Та-та-та-та са бур. Да Ні Нє Вика заходь до мене, я тобі дам балирину копчину. От Балерина капчин? Один Три Бри! Але не інших. Це брез отсюда, поки не побив. А що? Я China. так Просто викидав, бо вона ще не нолеве аканту. Я просто став, да, бо мене є тільки бру-бру потопіння. Ось так. А ти не зайде? Ах, а чо мені тут кі... дав? А все... Я думаю, я сьогодні... Магістері... Чого куплю щось? Бамбіні Кростіні. Чого? Да. que продав. У мене não не бари. Ти мене Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Vicky, балерина Капучіна Вікі, балерина Капучіна, так? Балерина Капучіна Райду, знову! балерина Капучіна. Райду! де? Вона забрала Тихо, тихо Друзі, якщо ви думаєте, чому це відео таке коротке, то вже з Це відео цих серіях, то просто ой, просто... А ці кротки макуся можна зайти віка. Mas não é de te vicar? Não é? Ah, você me deu com uma. Estou enganchado! Não, mano! Mano! Estou preso! Estou preso! E tu. Cane, ya. te lo Sono i prodi. Very very di gus bombicus. База е открита биле Приго Камелу! Та я хвърля, че приго Камелу хочу. Друзі, якщо це трошки відео довше буде без... А я вже граю десь скільки хвилин, я не знаю. Не знаю. Нервічку не пера. Така вами був Макс. Борбалоні. Борбалоні лулі-лолі. Всім па-па. вами був Макс. Всім. І Настя.